Доброго ранку, але його ніяк не можна назвати добрим. Я взагалі-то думала, тут буде все в диму зранку, але начебто так терпимо. Сьогодні у нас 28 серпня, четвер. Вночі був жахливий обстріл комбінований. Було дуже страшно. Балістика била одна за другою, одна за другою. Дуже гучно і страшно. І сидиш в телеграмі, читаєш, що був вихід, скоро буде гучно і реально, реально чекаєш, і дуже страшно. Ми вночі не спали всі. Віка теж не спала, постійно питала, що це таке бахкає. Я казала, що грім. От зараз вже 9:30, вона ще спить, я встала, буду пити каву з шоколадом. Та що там казати, уявляєте, досі тривога і досі шахеди літають, тільки що ще були вибухи. Це жах. 9:34, нарешті відбій повітряної тривоги. Це капець, вона вчора почалась десь о 9:30, і тільки ось 9:30 вона скінчилась. Був відбій.
Ні, не.
Зараз я буду снідати. Поснідати просто в цьому домі, де взагалі поїсти. Це, ну просто як це розкіш завелика.
Яка от минутя.
Зараз буду їсти рибку, це товстолобик, і олів'є, і чай собі зробила, бо я це зараз 11 година, мені їхати вже треба зараз Віку бабусі відвозити і їхати за місто. Не поїсти, не ліки випити. Не поїсти спокійно не можу, не ліки випити. Віка, нащо ти псуєш сир?
Я не хочу, щоб ти казала, що ти псуєш сир. Я не хочу.
А я не хочу, щоб ти сир псувала.
Ну я хочу, щоб я сир псував.
Відвезла Віку до мами, купила собі для заспокоювання нервів вкусняшки, морозиво, ріжок невеличкий, бо той, що я купляла за містом останнього разу, я його не можу осилити, він величезний. І лимонад. Живих нервових клітин лишилось просто ноль після ранку. Коли мені полегшає з Вікіною поведінкою, я просто не знаю, просто не знаю. Півранку вона каже там не їж, не пий, не ходи в туалет, не закривай двері, не відкривай двері, включає воду, не виключать я не буду, те я не буду, те я не хочу, те роби, те не роби. А іншу половину своєї поведінки вона просто кричить.
Я її просто вже ледь зібрала, чесно кажучи, навіть поверталась додому, бо я забула ще речі, які їй треба було взяти, бо вона просто там витворяла, що попало. Я не знаю. Я не знаю, мені здається, що тільки Віка так себе поводить. Коли от я буду наносити макіяж перед виходом, коли взагалі настане цей час, я не знаю, мені здається, що вже ніколи. От, я тільки в ліфті можу швидко нафарбувати губи блиском. Я не знаю, я коли виходжу і збираюсь, то я ледь забуваю, де моя голова, як мене звати. Сьогодні хоч погода не підкачала в порівнянні з тим холодом, який був останнім часом. А я приїхала, чекаю маршрутку антитерористичну. Та, яка відвозить мене подалі <laughs> від терориста. До речі, сьогодні не працює туди залізнодорожне сполучення, залізничне. Шляхи приміських електропотягів через нічну атаку, там щось пошкоджено, і електропоїзди відмінено. От, там мені години, в принципі, не підходять, хіба що назад їхати. Там буде кава по місцю призначення і щось поїсти. От сьогодні кайфова маршрутка. Зручна. Купила собі смачну каву і піцу. Знов цикади, свіже повітря і тиша, але місцями включається якась дрель. Не пройти, не проїхати. Як же тут гарно пахне. Ну і повітря. Дятел стукає. Так, головне не впустити туди телефон, бо я не знаю, як я його буду діставати. Хіба що лізти через тин.
Бачите, яка тут вежа, якраз сонце не ліпить в очі, то можна зняти. Я не знаю, чи вона, як воно там працює, чи воно діє, чи ні. А тут, бачите, такий маленький будиночок біля вежі. Але ж тут біля нього гарно. О, дивіться, то я не з тої сторони його знімала. Дивіться, яка тут краса. А помідорчики які. Але ж там не входи вб'єт. Да, досить цікаво це все. А тут, дивіться, теж помідори. А тут стара якась лавка і старий такий смітник. О, бачите? Любий городник позаздрить, які помідорчики тільки ще не стиглі. Кицьки. Це ти, ми з тобою бачились.
Що ви тут знімаєте?
Я котика знімаю.
Знову?
Да. Киця. А ти рудий?
Рибу не кормив, рибу можете покормити.
А, нема чим. Нарешті в цих місцях я зустріла когось живого. <laughs> Це було досить несподівано. Ми тут ходимо, бродимо тепер вдвох. Це Богдан в цій місцевості був в таборі. І мене там питали в коментарях, що куди я їжджу і чому я не кажу, куди я їжджу. Ну, я вам зараз поясню, просто, ну, чого я не розповідала, що я їжджу до Богдана в табір. Тому що коли він від'їжджає кудись без мене, то я починаю дуже за нього переживати.
І якби, ну, нервувати з цього приводу, ну, переживаю постійно. Знаєте, чого не хотіла говорити? Тому що кожен день я по якимсь новим, не спіши так, будь ласка, по якимсь новим приводам турбувалася. Наприклад, коли Богдан там заїхав, то, звичайно, там при заселенні міряють температуру і все таке, щоб хворі не заселялись. Я ж дуже переживала, що раптом він захворіє. От. А на наступний день після заїзду він мені дзвонить, каже, що в нас захворів хлопець в кімнаті. Потім каже мені на наступний ще день, у нас ще один хлопець захворів в кімнаті, в сусідній. Далі була повітряна тривога, їх водили в укриття посеред ночі, в 3 години ночі вони виходили, чи в 2. І каже, 11 градусів було, а в нього була кофта, але він каже, що вона його не спасла, занадто, ну, тобто недостатньо тепла. Навіть.
Ну, сьогодні у мене ноги замерзли.
І тоді він, поки дійшов до укриття, замерз дуже. Ось, я йому привезла такі теплі речі. Ось. А потім, ну, умовно кажучи, останній раз це взагалі от хід сезону, просто якась сенсація року. Пише мені Богдан, значить, приходить мені зранку повідомлення. Пише мені Богдан, відкриваю я його, а там написано, нам сюди. А там написано: мама, я тобі зараз надішлю фотографію, ти зможеш по фотографії визначити, чи зламав я пальця, чи ні? Ну от, а ви питаєте, чому я не кажу, куди я їжджу? То, що я до останнього переживала, якби, ну, по фотографії я визначила, що все-таки більш не зламав, ніж зламав.
Сейчас уже не болить.
Ну, не зламав, да.
Почти.
Зараз ми з Богданом, до речі, знову повертаємося. Башта, та, ми сюди повертаємось, там, де ото я ходила, то мені оце <laughs> вони не годують рижого кота тут. Я купила корм, і зараз я його буду шукати, того кота, я не знаю. Може, там той мужчина буде? Чи хіба мені стукати до нього в будинок? Ні, він отут живе в будинку.
А.
Коротше, то я зараз буду шукати рудого кота. І я купила корму, зараз я буду його годувати. Ми оце з Бодією йдемо на перон сюди знов на ЖД. Може, вже почали ходити електропотяги? Зараз ми запитаємо. Тут люди чекають, а скоро через десь там 25 хвилин повинна бути електричка. Я не знаю, зараз запитаємо, чи взагалі варто її очікувати. Але щось всі чекають в іншу сторону. Може, на Києві не буду. Сядь.
Я не хочу.
Коротше, а ми ж оце, я купила корм для котів і пішла до того місця, до того дивного будиночку, звідти виходив, <laughs> там, де був той чоловік, я взагалі не знаю, чи це його будинок, чи він, чи я взагалі не знаю, що воно таке, а ми там ходимо, коротше, неважливо. Так от, я ж приходжу і почала кликати тих котів, особливо рижого, що він мені сказав, що не годував його, а котів нема. Кликала я, кликала, а вони не приходять. От. А я ж думаю, постукаю я тоді в цей будинок. <laughs> Підійшла, коротше, от, стукаю в цей будинок, а там той чоловік каже, хто там? А я кажу, <laughs> каже, хто там? Я кажу, я. <laughs> А він каже, хто я? <laughs> Коротше, як здрасте. Я кажу, ну ми з вами розмовляли, коли я котів знімала. Він каже, почекайте, я вдягнусь. <laughs> І на цьому дякую. Коротше, вийшов, я кажу, нема вашого рижого. От вам, кажу, 4 цих пакети. І це. Погодуйте котів. А він каже, о, дуже дякую, десь рижий пішов, він часто на доріжці там відпочиває, але десь немає його, я погодую, дуже дякую, там щасти вам. Коротше, <laughs> хожу в якісь будинки, стукаю, корми для котів роздаю. Я цей Робін Гуд. Тут вайб за міської залізничного перону.
Мам, лучше не себя снимай, а собачку.
А я собачку зняла, я не себе знімаю, я знімаю колії і зелень. Он, бачите, як далеко їх видно.
Ты убегаешь? Я устал. Ты убегаешь.
Так чого ти за мною ходиш? Сів би там, я тобі 10 разів запропонувала сісти. Богдан сьогодні не виспався, стомився. Хочу вже додому, просто вони в укритті там спали 3 години.
О, едет, смотри.
Це наша котра година? Для нашої ще наче рано. Ну, пішли. Для нашого це щось ранувато. Це по нашу душу чи ні? Ми вже їдемо в електричці. Ми їдемо взагалі в якійсь незрозумілій електричці. Вона, здається, до Києва йде, ми запитали, і на ній написано. Але її взагалі нема в розкладі. І, коротше, ще все якось не співпадає з розкладом. Певно, що через нічну атаку тут все позбивалося. І тут поряд з нами, там на сусідніх лавках, там дідусь розмовляв по телефону, каже комусь, що я їду, але з такими приключеннями. Я дивлюсь, тут всі з приключеннями сьогодні їздять, з пригодами. От.
Богдан перевіряє на телефоні, з якою швидкістю ми їдемо. Богдан, ти їздив на електричці? Ні? Перший раз їдеш? І що?
Нормально.
<laughs>
Ну, тут больше места, чем в маршрутке.
Ну, там, до речі, різні маршрутки їздять. Я їздила і на таких маленьких, що ноги не поміщаються, і на великих. Навіть на Богдані їздила. А сьогодні Mercedes-Benz, там взагалі якісь полулежачі місця, і так дуже комфортно, наче в літаку взагалі. З таким вітерцем до тебе приїхала.
Тормозим.
Да.
Вон прием второгодского, вон тут железо.
Угу. А ти на завтра домовився гуляти вже, да?
Да. Я на завтра ще домовився, не знаю когда. Я сьогодні, наверное.
Сьогодні погуляєш, ми приїдемо в 8:30.
9-го?
Да.
О, що так поздно?
Ну, зараз ми будемо їхати на електричці, а потім ми будемо їхати в метро. На завтра домовився, да, погуляти? Коротше, проходили контролери, от, і вони обілечують разом з тим. То сказали, що сьогодні тут взагалі дуже велика плутанина на залізних дорогах. Ось. То я оце думаю, то ми сіли в електричку, і думаю, хоч би вона без затримок доїхала до Києва. А то, що ми сіли, то, звичайно, добре. Але думаю, чи хай би вона доїхала нормально. Продала на мене контролер квиток мені за 15 гривень, а на Богдана, за Богдана гроші не взяла. От, а поїздка навіть вийшла дешевше, ніж минула. Колишня коштувала 20 гривень, а ця 15. Але тому того, що ми приїжджаємо не на центральний вокзал, а трохи далі, якби, ну, на іншу станцію метро там сідаємо. Ну, але то не так важливо. Тут все попереплутувалося, і пасажирські потяги, і електрички, і все, що хочеш.
У мене завжди на рулі було написано «Хто ядро євангеліста».
Вони кажуть, що тут взагалі все тепер не за розклад.
Це класно, коли дивишся на рулі і наклеїлось, ну, по-прямому приходиш нема.
Коротше, понароблювала сьогоднішню ніч проблем, але їхати не в тій електричці – це набагато кращі проблеми, ніж як сьогодні там будинки знов розбивали.
Да, тому що, ну, багатьох християн є мудрість молитися завжди коротко, але молитися.
У мене, до речі, Віка захворіла. Коли це? Позавчора вона захворіла, якісь ОРВІ, але таке тьфу-тьфу-тьфу, не важке. Трохи там, ну, нежиті, нос закладений і кашель. От, то позавчора ввечері погано себе почувала, вчора вночі погано себе почувала, сьогодні вночі набагато краще себе почувала, але не спала через Через вибухи. І вже сьогодні я її відвела до бабусі. Вона вже майже нормально себе почуває, вже видужує. Тьфу-тьфу-тьфу. Я вже приїхала додому, я взагалі не очікувала. А минулого разу я їхала електричкою іншою, і якимсь чином, хоча мені здавалося, що шляхи залізнодорожні ті самі, і тоді я їхала 2 години тою електричкою, і вдома я була в 8:30 вечора, 8:30. А зараз ми виїхали звідти плюс-мінус в один і той же час, і зараз не 8:30, а 7:30, і я вже ось вдома, це враховуючи те, що я ще встигла зайти в Велмарт. От, повернулись ми всі додому. Богдан он поїдає бутерброд з ікрою, але це <laughs> штучна ікра і за тебе. Зараз я покажу покупочки. Купила вареники першої марки, це в Велмарті з картоплею та цибулею. Купила сир нарізку по акції, якраз такий сир, я його дуже люблю, він тоненько порізаний. Масло селянське теж по акції. Так, в'язка бананів, кетчуп першої марки, кефір питний для Віки, молоко, ультрапастеризоване каша, гербер швидкого приготування молочна. Булочки, так, це по акції булочки банан, у нас їх люблять по 16 гривень зараз. І мені ромова бабка, я люблю ромові бабки, 21 гривня. Не сухарики, а хлібці ось такі. Зараз теж по акції 83 гривні. Чай, це суміш, квітково-ягідний чай з ароматом малини першої марки і сухі сніданки. Богдан приїхав, треба, щоб були у запасі сухі сніданки. Так, це все я чек десь брала і де він дівся, я не знаю. Це все загалом коштує десь близько 700 гривень. Так, зараз буду я вечеряти, а зараз я повечеряю і піду за Вікою. Це супчик з крутонами. Чуєте, як голосно. Оце зараз 8:30. Я йду за Вікою.
Ось я відпочиваю. І ти тут.
А де котик? Пішов в магазин? Да? Котик пішов в магазин? Да.
Я котика погладив.
Он котик.
Я котика погладив.
Я вообще не знаю, чи можна в магазин.
<laughs> Мабуть, ні. Бачиш, котик зайшов в магазин.
Я погладив.
Давай покличемо. Кс-кс-кс-кс. Котик, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Кісь, ти будеш виходити? <laughs>
Сара. Да, моя девочка.
Вона до знайомих своїх прийшла, так?
Не, она ж сметанку сейчас будет лизать.
А, сметанку буде.
Да, знає, що вона да, прийшла сейчас тереться тут начнет, чтобы ее лишь бы накормить.
А, зрозумів.
Я так хочу погладити.
Піди погладь.
Иди сюда. Гарного вечора. Сара, иди сюда. Сара.
Кс-кс-кс. Вона хоче сметанку, вона зайнята.
Иди сюда. Иди сюда. Підходьте, гладьте, вона не кусається, взагалі не кусається.
Підходь, погладиш.
Вона пушиста, м'яка, м'яка така, дивіться.
Підходь, погладиш, я з тобою підійду.
Гладьте, ні, отут, де мордочка.
Вікусінька, треба гладити отут.
Що там, що там?
Все, ходімо, не будемо заважати, бо тут дяді працюють, бачиш? Так.
Бачиш, там щенячий патруль, то я дивився.
Пока-пока, кіця, да? Скажи пока-пока.
Пока, котик.
Пока, котик.
Ми ще вийдемо.
Угу.
Ми йдемо до...
Іди. Вікусь.
А де собачка?
Не тут впадеш, Вік. Іди отут.
Ні, за ручку буде тут цей.
Давай.
Нет, нет, no, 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 no. А це...
Це чужа коляска, Віка. Проходим, проходим.
Я спіймав іграшку.
Іди поряд з мамою, щоб не загубилась. Зараз через полісадничок будемо йти, там темно.
Бачиш там зуб, бачиш там жучок.
Угу. Бачу, іди сюди.
А, далеко. Бачиш там хлопчик ходить, находиться. Ой. А там хто хапить?
Це свірчки, цикади. Сюрчать вони. Чуєш?
Да, чую. Тікайте, не кричите.
Цикади не кричити?
Да.
Бачиш, замовкли. Послухали тебе.
Я йду додому, а комарики що, блядь, там що?
Там тебе Бодя дома чекає, до речі.
А, давайте бочка тікає.
Угу. Приїхав Бодька, чекає тебе.
А він з чого приїхав?
З табору відпочивав і приїхав уже додому.
Ну, він з табу, з чого збігав, з магазину він приїхав.
Думаєш, з магазину?
Да. Там досить це.
Ліфт приїхав, Вік. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Не треба всі Віка. Всі не можна натискати.
Немає?
Зараз будемо зупинятись. Не облизуй, не облизуй. Ні, Віка, так.
Привіт.
Привіт, привіт.
Угу.
Самі.
Ні, ні, це не твій, Вік. Віка, та досить уже там балуватися.
Ой, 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 ой.
Етаж.
Це мій ліфт.
Це твій ліфт, виходь давай.
Я.
И малюсенький. Ой, привет, моя любовь. Привет, привет. Привет. Привет, моя малюсенькая.
Ну, не лежиться вже, не лежиться, бо вона ж хворюня.
Ой, маленький. Вот так Бодька да приїхав, Бодька до Вікусі приїхав.
А ти з чого приїхав?
З табору.
А я давно голосочку цього малесенького не чув. Я давно цього малесенького голосочку не чув. Да, отак. Да.
Ось так. А.
Вікосик, Вікосик, давай знімаємо. Кросівочки.